Так, друзі, всім привіт! Хочу реалізувати ще один із проєктів для економії грошей в домашніх умовах. Що саме будемо робити? Дивіться, є вісь, значить, заднього супорта автомобіля Lanos. Хочу із нього зробити стенд для балансування коліс і не втрачати на цьому гроші. Що з цього вийде, давайте з вами подивимось. Так, є у нас ось такий кронштейн. Потім покажу, де він використовується, але будемо його брати за основу, до якої будемо виготовлювати наш стенд для балансування. Так. Відрізали ось такі дві пластини. Значить, полоса тридцять, товщина металу чотири. Два кусочка. Значить, зараз прикрутимо ці пластини до нашої основи. Потім беремо вісь нашої ступиці і це все так ось проваримо. Поїхали. Так, виставили. Значить, таким чином, дивіться, зажали. Ці пластини максимально поздовж виставили до нашої вісі. Зараз проваримо стики з обох сторін. І в нас вже буде така ось пластинка. Зараз приварю, включимось. Так. Переварив пластину до віськи. Зразу ж приварив болти з обох сторін. Ось таким чином. Болт прикручений. Віська у нас виходить вже на своїй площадці. Можемо збирати далі. Далі ми встановлюємо сюди підшипники і надіваємо барабан. Ось такі дві деталюшечки. Ось так це виглядає. Ось так. Так ось приварено. Ось така загальна деталь. Кріпиться на цей кронштейн, нагадую. Далі потім, коли будемо встановлювати, ви побачите і все зрозумієте. Так, надіваємо підшипники.
Так, підшипник уже встановлений. Значить, у мене є старий ось такий, дивіться, барабан із автомобіля нашого Ланос. Колись я вже його був замінив. Міняв повністю весь комплект. Ось таке у нас залишилось. В парі із вновь придбаною віською у нас тепер буде стенд. Стенд із балансування коліс самостійно в домашніх умовах. Так, зверху накидаємо підшипничок, обертається легко. Зверніть увагу, мастило я у підшипники не закладаю, для того, щоб у нас була можливість вільного обертання, як можна легшого. Закручуємо гаєчку. Друзі, значить, ось на такий тракторець на задню навіску ми будемо встановлювати наш кронштейн і будемо робити із нього якраз стенд по балансировці. Встановлюємо. Встановлюємо і закріплюємо. Так, друзі, дивіться, значить, попередньо стенд зробили. Тепер нам необхідно його виставити по вертикалі. Для цього беремо гідравлічний рівень і дивимося.
Як він завалений. Поїхали. Дивіться, чому використовую саме задню навіску трактора. Тому що тут якраз є регулюючий гвинт, яким доволі таки зручно добитися нам вертикальної площини. Тобто виставити вертикально наш стенд. Так, перевіряємо. Дивіться на пузирьок. Дивіться. Оп. Так. Вертикально. Готово. Так, дивіться, друзі, ми встановили наш імпровізований стенд для балансування коліс, але ви вже можете спостерігати, що у нас ось є тут такі ось отвори. Що це таке? Значить, тоді, коли ми це все поставили ізначально, дивіться, у нас стенд був, мав дисбаланс. Дивіться, зараз справа під дев'яносто градусів під кутом. Його штовхаємо далі. Дивіться, зупинився. Неважливо, в якому куті. Знову толкаємо далі. Дивіться. Тобто він зупиняється зовсім в різних положеннях. Про що це нам каже? Це каже про те, що у нас немає е, супер якоїсь там важкої точки, тобто якогось дисбалансу на нашому імпровізованому стенді. Е, нагадую, попередньо сказано, що якби не було цих три отвори, у нас завжди зупинялося ось так. Ось так. Тобто це був у нас сама важка точка. Тому за необхідності ми зробили таке балансування нашого стенду. Ну а далі вже ж проводимо балансування наших коліс. Нагадую, що це саме те, що необхідно зробити попередньо.
Так, дивіться, значить, встановили колесо, які необхідно зробити маніпуляції наступні. Значить, прибираємо усі, які у нас були грузики е, на колесі, щоб вони вам в подальшому не заважали. Дивіться, такими. Якщо є, то буде добре. Гарна штука, всім рекомендую. Оп. Дивіться, нічого не залишається. Да? Так, прибрали як з зовнішньої частини диску, так і з внутрішньої. Усе. А далі нам необхідно прокрутити колесо ось таким легким способом і дочекатися до того моменту, поки воно зупиниться. Зупиниться воно саме так, де буде найважча точка знизу. Чекаємо. Так, дивіться, воно починає зворотній оберт. Це нам каже про те, що зараз буде зупинятись у нижній частині в самому важкому місці. Ось, ось, о. Дивіться. Сама нижня точка — це сама важча точка. Нам її необхідно збалансувати. Яким чином? Тобто сюди, на верхню частину, нам необхідно підбирати е, якийсь вантаж, грузик. Дивіться, у нас є вже поділені декілька різних вантажів, грузиків, грузил. Будемо підбирати від більшого до меншого. Тобто, ну, приблизно колесо е, зупинилось не так-то швидко, тому я вважаю, що десь або двадцять, або п'ятнадцять грузик будемо використовувати. Давайте спробуємо двадцять. Беремо. Так. Наживлюємо грузик зверху. Намагаємося урівноважити наше колесо. Начепили і даємо йому невеликий оберт. Дивимось, що буде. Якщо ми підібрали правильно, то колесо повинно зупинятись в любій. Дивіться, ось. Було зверху, стало на дев'яносто градусів. І ще трошки даємо оберта. Воно повинно зупинятись, коли ви його збалансували абсолютно в різних положеннях. Дивіться, знизу зупинилося. І ще на дев'яносто градусів дамо йому оберт.
Дивіться, має зворотній оберт. Про що це нам каже? Це каже нам якраз про те, що е, груз двадцять грам завеликий. Його знімаємо і ставимо п'ятнашку. Так, на це місце навісили грузик п'ятнадцять грам, там де був у нас двадцять грам, і також провертаємо його легким обертанням в одну або в іншу сторону, не принципіально. Слідкуємо. Зупинились. Зворотнього обертання у нас немає. Ще трошки толкаємо його. Дивіться, зупиняється абсолютно в будь-якому положенні, як воно колесо не обертай, воно не має десь якоїсь важкої однієї точки. Дивіться, я вважаю, що оце наш саме п'ятнадцять грам грузик, якраз той необхідний і в тому положенні, самі бачили, обертається і зупиняється у всіх різних площинах і положеннях. Що нам необхідно далі зробити? п'ятнадцять грам бажано б поділити пополам і розвісити їх по обі сторони колеса. п'ятнадцять ми не поділимо, ділимо, у нас такого грузика нема, тому будемо ділити десять і п'ять по різні сторони. Так, і з внутрішньої частини також повісили груз, розділили його навпів, значить, половинку з внутрішньої частини прицепили і половинку причепили з зовнішньої частини. Так, ну, на цьому якраз, дивіться, під, подитожимо. У нас обертається в різних площинах, обертання йде рівномірним. Е, зупинка також, дивіться, де ми його не зупинимо, воно не намагається повернутися в іншу сторону. Це нам якраз свідчить про те, що грузи підібрані вірно і дисбалансу колеса у нас немає. Друзі, на всі оці чотири колеса сьогодні я потратив приблизно десь сорок хвилин, не більше. Це з усіма роботами привезти колеса із гаража, причепити, вирівняти стенд по нашому рівню гідравлічному, тобто горизонтально, вертикально встановити.
І все це збалансувати. Вважаю, що за такий час своїми руками і в себе вдома е, зекономить якісь п'ятсот гривень. Ну, це достойна справа. Друзі, робіть, намагайтесь, будете щось робити, все у вас буде так, також получатися і все буде добре. Всім бажаю мира і добра.